Друзі, всім привіт! Хочу вам запропонувати свій спосіб картоплі з м'ясом в гусятниці. Вона така добра, наче зроблена в сільській печі. Нам знадобляться ось такі продукти, що я брала, я вкажу в описі до відео. М'ясце можете брати будь-яке, але з жирненьким, звичайно, смачніше. І, звичайно, овочі. Дві середні цибулинки я нарізаю ось такими скибочками. До чугунної гусятниці наливаю десь три столові ложки олії. Якщо у вас є смалець, можете замінити на смалець. В розігріту олію додаємо цибульку. Поки цибулька підсмажиться, поріжемо моркву. Моркву нарізаємо ось такими недрібними шматочками, соломкою. Коли цибулька підсмажилась, додаємо моркву, перемішуємо і теж смажимо до м'якості моркви. Ось так. Поки жариться морква, нарізаю м'ясо. Ось дивіться, шматочки не маленькі, в мене доволі жирна, це шия. І м'ясо жарю на окремій сковорідці. Це я роблю для того, щоб утворилась гарна скоринка. Додаю десь ложку олії і перекладаю м'ясо смажитись. М'ясо ми не смажимо на сковорідці до готовності, а лише зробили йому таку ароматну скоринку і перекладаємо в нашу гусятницю. Зверху додаємо часник, різаний ось такими слайсами, та спеції. У мене суміш перців та лавровий листочок. Солимо за смаком, перемішуємо і накриваємо кришечкою. На тій самій сковорідці, що підрум'янювали м'ясо, підрум'янюємо картопельку. Підрум'янивши картоплю, відправляємо її до м'яса. Накриваємо кришечкою і відправляємо до духовки, нагрітої на сто вісімдесят — двісті градусів, до готовності картопельки. Орієнтуйтесь самі, тому що картопля різна, об'єми різні, дивіться, щоб вона була м'якенька. Ну ось, друзі, у мене пройшло двадцять хвилин. Все, картопелька м'якенька, все готово. Не знімається. Ось і все, друзі, смачнюща картопля з м'ясом готова. Вона така ароматна, як наче щойно з печі.